Головні нафтогазові новини України від команди NewFolk ен ка це. Група компаній «Західнадрасервіс» планує наростити інвестиції в український газовидобуток до двадцяти п'яти мільйонів доларів у двадцять п'ятому році. Основна частина коштів буде спрямована в геологічну розвідку. У двадцять п'ятому році наші пріоритети незмінні: інвестування в енергонезалежність України, соціальну відповідальність та активна допомога Збройним силам України і волонтерським спільнотам, повідомив керівник групи компаній Степан Козицький. За підсумками двадцять четвертого року бурова компанія «Горизонти» пробурила двадцять одну свердловину. Це дорівнює близько тридцять тисяч метрів. Група компаній активно розвиває сервіси, які є дефіцитними в Україні. Йдеться про похило-скероване та горизонтальне буріння, три де сейсморозвідку, В С П тощо. Західнадрасервіс оперує шістьма буровими установками, флотом coiltubing, тампонажним флотом та азотною установкою, що дозволяє впроваджувати сучасні технології. Більше новин за тиждень читайте в нашому дайджесті. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.